Витрата часу.
Просто, я, я просто пытаюсь понять, что он собирается делать. Я вот читаю.
З цих висловлювань ви не дізнаєтесь, і ніхто не знає, що на думці у Путіна, які його дії на майбутнє, ніхто цього не може спрогнозувати і визначити. Я можу сказати, що з прочитання його дій і агресії російської проти України, очевидно, що Путін прагне створити ще один заморожений конфлікт, в даному разі вже на території України, на Донбасі, на додаток до е, Криму. Е, можу е, сказати, що, на мою думку, е, в планах Путіна було створити коридор е, по півдню України, який би відрізав Україну від Чорного моря і е, щоб Росія напряму підійшла до кордонів НАТО. Це е, я роблю такий прогноз з дій і висновків, які я зробив з висловлювань багатьох російських політиків і не тільки російських політиків. Тому, на мою думку, спрогнозувати дії Путіна це ніхто, я думаю, не здатен це зробити. Сьогодні я прочитав висловлювання колишнього генерального секретаря НАТО, який заявив про те, що дії Путіна мають бути раціональними. Але якщо навіть в цих діях п'ятдесят п'ять відсотків нераціонального, то ми повинні бути готовими до того, що він буде діяти нераціонально. Путін діє, на мою думку, однозначно нераціонально. І попри та шкода, яку завдають санкції з боку Вашингтона, Європейського Союзу, вона однозначно б'є по економіці Росії. Ми короткі бачили епізоди цього. Тому я вважаю, що Путін, для Путіна не існує ціни, яку путінська Росія готова заплатити за свої авантюри.